Всім привіт, дуже рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Наталія, мені 43 роки, і на моєму каналі ми говоримо про догляд. Залишайтеся зі мною. Сьогодні хочу показати ось таку зачіску, а саме колір волосся я змінила. Я його зробила більш холодним. І сьогодні хочу показати продукти, за допомогою яких ми можемо поміняти тональність волосся, зробити його трошечки холодним. І раніше на відео на моєму каналі вже було відео, як я це робила, але мені здається, той метод трошки пересушує волосся. Я знайшла суперкласний метод, який і волосся вам зволожить, і дасть отакої холодності, красивої, такої жемчужної холодності на вашому волосі. Скажу одразу, для цього нам будуть які потрібні будуть продукти, і однозначно хочу на них зробити уже огляд. Тому що це, в принципі, класні продукти. Шампунь мені не дуже сподобалась, хоча, думаю, комбінації вони і дають такий ефект. А саме ось це продукти від John Frieda. Такий шампунь, це різні колекції, це для блондинок. Тут вони чимось відрізняються. Тобто це не одна й та сама ж серія, але працюють вони дуже класно. Шампунь фіолетового кольору, він фіолетовий такий. І він пересушує волосся. Єдине, що я можу зразу про нього сказати, це те, він буде пересушувати волосся. Просто з кондиціонером волосся буде мати поганий вигляд. Класно, коли ви використовуєте цей шампунь і використовуєте одразу маску як кондиціонер. Як роблю я? Я спочатку мию волосся шампунем, потім наношу на волосся маску і вже стаю під душ і просто миюся. Ополіскую цю маску прохолодною водою. Ну от ця комбінація така і плюс тоника. А зараз я покажу, як це все правильно робити. От я хочу показати, який в мене був колір волосся. Він уже вимився, він достатньо жовтий. І я, на жаль, я намочила вже голову, <laughs> поспішила, трошки забула, що потрібно, хотіла показати на сухе волосся, як воно виглядає. Колір, для того, щоб ви порівняли, наскільки буде різниця до продукту, коли колір волосся вже вимився, і після продукту, який я зараз нанесу на волосся. Так що ось показую, бачите, до корені вже волосся мене теж потрібно прокрашувати. Поки що щось робити не буду. Пізніше теж, якщо вам цікаво, я покажу, якими красками я крашу своє волосся. Тому що я їх використовую дві, я їх змішую. І покажу вже потім остаточний результат. Так що скоро повернуся. І так, я помила волосся шампунем. І далі процес цей по охолоджуванню тону волосся потрібно показати, тому що це не так просто і можна зробити дурниці. Показую, значить, дивіться, я обов'язково буду брати рукавиці для рук. Це дуже обов'язково, тому що цей тон, він красить руки, і да, вони змиваються, але ви можете цілий день приходити з такими руками, ну, покрашеними. Да? У мене буде два продукти. Ось така маска від, як вона називається, John Frieda.
Ця маска освітлююча. Дуже прикольний дає ефект на літо. Я наношу її на кінчики. І вона дає легке освітлення, але ви його помітите на волоссі. Мені вона дуже сильно сподобалася, дуже цікавий продукт. Пахне таким лимончиком, ось така вона жовтенька. З якісь там компоненти однозначно, які будуть давати освітлення вашому волоссю. І продукт, про який я вже говорила. Тоника, який я вже не раз показувала, для охолодження волосся. Що я роблю? Я набираю цю маску. Я набираю її багато. Ось таку кількість, так? Видно? Багато цієї маски набираю. Беру цей тонік. Зараз я відкрию. І невеличку кількість, так, треба проконтролювати цей процес теж. Ось таку невеличку кількість я його додаю в маску. Більше не буду. Якщо додати більше, буде сиве волосся. Прям така сивина-сивина. Обережно. Я наношу буду зараз, значить, наклоню голову вниз, розподілю спочатку в руках цю масу і отак от на кінчики нанесу. Почекаю, можливо, минуту, мабуть, не буду чекати, менше. І змию її, просто полосну прохолодною водою. І ось, я охолодила волосся, нанесла ці два продукти і, можливо, в камеру не так і помітно, але я можу вас завірити, що колір став більш холодним. І навіть видно ось тут, де трошки була, я більш затрималась і не промила це місце, ось така сивина залишилася. Це змиється, я буквально там влажну салфеткою протру, і це все прекрасно змиється. Но ви бачите, який ефект може дати ця тоника. Ось ця тоника, вона дуже гарно красить, тому наносити її треба трошечки, попробувати з мінімальних кількостей для того, щоб підібрати вже максимальну кількість для свого волосся. І мені подобається, він став колір чуть-чуть більш холодний, але немає, дивіться, тут прям видно, ну от в камеру не так видно, я дивлюся в зеркалі, це набагато, набагато більше видно. І хотіла би показати остаточний вже догляд, який наношу на волосся, аби дати йому блиску максимально і дати зволоженості волосся. Тому я буду наносити своє улюблене масло. Я не знаю, скільки я вже раз про нього говорила. Поки що це не можу я йому підібрати заміни. Но тут такий один нюанс. Я наносити буду його дуже-дуже багато. Прям, я зараз покажу, скільки я 6-7 6 помп. Повна така ладоня. Я не знаю, я це не покажу, бо воно розтікається. Може, навіть більше. Прям 7 помп і додаю цього масла. Розтираю його в руках, його дуже багато.
І буду наносити на кінчики. Волосся мокре, якраз мені це і потрібно, щоб хорошо розподілити це масло. Прям так постаратися його дуже-дуже гарно нанести. Що воно дасть? Воно пригладить чешуйки, волосся не так буде сильно пушитися і такої слизькості надасть волоссю, блиску. Ну, звичайно, далі потрібно використовувати фен для того, щоб волосся зашліфувати. Значить, я так уважно прям розподіляю, по всіх, стараюся дуже близько до коріння не підходити, звичайно. Але особливо тут ззаді, коли волосся дуже пушиться і приймає таку свою форму, яка мені не дуже подобається, то я намагаюся сюди нанести. І волосся достатньо в мене мокре. Так, все волосся, масло все розподілила. Кінчики, звичайно, це саме все основне, на що треба звернути увагу. Так, спочатку я просушую просто. Ну, ось така покраска у нас виходить в результаті. У мене мілірування на волосі, тому, звісно, десь буде темніше, десь буде світліше. Але я хочу показати, що отримується дуже натуральний ефект. Це не перепалене волосся, і це не жовте волосся, і це на сонці літом дуже дивиться гарно. Надіюсь, це вам відео було цікаве. Пишіть коментарі, ставте, будь ласка, лайк та підписуйтесь на мій канал. І до скорої зустрічі!